Всім привіт і вітаю вас на другому занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. Друзі, мені є дуже важливими ваші відгуки щодо першого, а також цього заняття. Тому, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі, як вам це та попереднє відео. Вони є дуже важливими для подальшого виходу даних відео. Отже, не будемо витрачати більше зайвого часу і почнемо урок. Послухайте, будь ласка, розмову ось цих двох людей. Excuse me, do you understand English? Yes, a little. Are you Ukrainian? Yes, I am Ukrainian. Do you understand Ukrainian? No, I do not understand. І давайте прослухаємо її ще один раз. Excuse me, do you understand English? Yes, a little. Are you Ukrainian? Yes, I am Ukrainian. Do you understand Ukrainian? No, I do not understand. Тепер скажіть українська. Ukrainian. Ukrainian. Спробуйте сказати англійська. English. English. Тепер спробуйте сказати речення Я розумію. I understand. I understand. Спробуйте сказати Я розумію англійську. I understand English. I understand English. Пам'ятаєте, як сказати трішки? A little. A little. Тепер спробуйте сказати ось це велике речення. Я трішки розумію англійську. Не забуваємо, що в англійській порядок слів не такий, як в українській. I understand English a little. I understand English a little. Тобто ось це слово трішки йде в кінець. Я розумію англійську трішки, а не я трішки розумію англійську. Далі, як ви запитаєте, чи ти розумієш? Ти розумієш? Do you understand? Ще раз. Do you understand? Тепер спробуйте сказати, чи розумієш ти англійську? Do you understand English? Do you understand English? Тепер спробуйте запитати, чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? Do you understand Ukrainian? Тепер скажіть, я не розумію. I do not understand. I do not understand. Скажіть, я не розумію англійської.
I do not understand English. I do not understand English. Тепер скажіть, я не розумію української. I do not understand Ukrainian. I do not understand Ukrainian. Скажіть трішки. A little. Тепер скажіть, я розумію трішки. I understand a little. Тепер, чи пам'ятаєте ви, як спитати, чи ти є українцем? Ти українець? Are you Ukrainian? Are you Ukrainian? І тепер спробуйте надати відповідь. Так, я є українцем. Тобто так, я українець. Yes, I am Ukrainian. Ще раз. Yes, I am Ukrainian. Спробуйте сказати, чи розумієш ти українську? Do you understand Ukrainian? Скажіть ні, я не розумію. No, I do not understand. Ще раз скажіть, ти українець? Are you Ukrainian? І скажіть тепер ні, я не українець. No, I am not Ukrainian. No, I am not Ukrainian. Тепер вивчимо, як сказати доброго ранку. Послухайте. Good morning. Good morning. Тепер спробуйте повторити. Good morning. Good. Good означає добрий, хороший. Morning. Morning означає ранок. Тут звернемо увагу на вимову слова morning. В кінці там є літера G, яка читається як G, але вона майже не чутна. Послухайте. Morning. Morning. Тобто вона дуже затихає у нас в горлі, тому що вона наприкінці слова. Але носії почують, якщо ви це не скажете. Тому пам'ятайте, що вона там має бути. На початку можете її сильніше вимовляти. Ви можете казати morning. Це краще, ніж якщо взагалі не вимовляти. Тому запам'ятайте, в кінці обов'язково казати morning, навіть коли ви не чуєте, якщо інші люди її кажуть, тому що дуже багато людей її просто ковтає. Але вона там має бути, вона має звучати morning. Тепер уявіть, що ви гуляєте зранку в парку в Нью-Йорку, і пересічна жінка каже вам «Good morning». Що ви скажете їй у відповідь? Good morning. Good morning. Тобто відповідь не міняється. Як перша, так і друга людина можуть сказати «Good morning». Далі вона у вас дещо запитає, а ви спробуйте відповісти трішки. Отже, do you understand English?
І ви можете сказати a little або yes, I understand English a little. I understand English a little. Тепер ви спробуйте запитати її, чи вона розуміє українську. Розумію, це навряд чи, але ви вирішили ризикнути. Отже, як ви це скажете? Do you understand Ukrainian? Do you understand Ukrainian? Тепер, як вона скаже ні, не розумію? No, I do not understand. Або пам'ятаєте скорочення? No, I do not. Тепер ви хочете сказати, що зараз хороша погода. І для цього речення ми можемо використати слово, яке ми вчили раніше. Пам'ятаєте, як сказати доброго ранку? Good morning. Good morning. Отже, з даної фрази ми можемо забрати слово good. Good означає добрий, хороший. Також ми можемо використати слово nice. Nice більш підходить до погоди, воно означає також добрий, хороший, іноді гарний або милий. Тобто сьогодні гарна погода, сонячна та гарна погода. Nice. Nice. Далі слово погода звучить як weather. Weather. І ось тут у нас вже є перший складний звук. Там є літери T, H, і разом вони роблять звук the. The. Тобто ми ставимо язик між зубами the, і видуваємо повітря і даємо голос the, the. Отже, weather, weather. Спробуйте. Weather. Погода. Тепер спробуйте сказати разом два слова «хороша погода». Nice weather. Nice weather. Також можна сказати good weather. Good weather. Тепер скажемо речення «Зараз хороша погода». Англійською це звучатиме It is nice weather. It означає це. В даному випадку воно перекладається як це. Ще раз. It. It. Ми не сказали слово зараз, воно не потрібно в даному випадку. Якщо ви кажете це хороша погода, це мається на увазі, що зараз, прямо зараз хороша погода. І порядок слів в англійській мові заставляє нас сказати ось це це в кожному реченні, якщо ви говорите про такі речі, як погода. Тобто ви не можете просто сказати is nice weather, є хороша погода. Ні, ми мусимо сказати це є хороша погода. It is, is перекладається як є. Це якраз третє слово, про яке я казав минулого разу. Пам'ятаєте, в нас були три форми слова є. Am для я, I am. Потім в нас було are для ти, ви, вони, наприклад, you are. І тепер в нас is. Is використовується для він, вона та воно. І тут в нас якраз це. Це – це воно. It is nice weather. Це є хороша погода. Спробуйте ви. Як ви скажете, зараз хороша погода?
It is nice weather. It is nice weather. Тепер спробуйте згадати, як сказати доброго ранку. Good morning. Good morning. Як вона вам відповість на це? Також good morning. Good morning. Тепер вона додає ще одне речення. It is nice weather, isn't it? It is nice weather, isn't it? Тобто, що це означає? Вона каже, зараз хороша погода, і в кінці ось це isn't it означає чи не так. Спробуйте повторити, чи не так? Isn't it? Isn't it? Тепер спробуємо сказати все речення. Зараз хороша погода, чи не так? It is nice weather, isn't it? Тепер швидше. It is nice weather, isn't it? І ви хочете надати відповідь так, хороша, в значенні погода. Отже, ми скажемо так неформально. Ми скажемо yeah. Yeah. Це неформальне так. Yeah, it is nice. Так, хороша. Або так, вона є хорошою, дослівно. Yeah, it is nice. Уявімо цю ж ситуацію з самого початку. Зранку ви гуляєте по парку і хочете привітатись з пересічною жінкою. Як ви це скажете? Good morning. І тоді вона вам відповідає Good morning. Тепер ви хочете сказати зараз хороша погода, чи не так? Як ви це скажете? It is good weather, isn't it? It is good weather, isn't it? І вона хоче сказати так, хороша. Так, вона є хорошою. Скажіть це, будь ласка. Yeah, it is nice. Якщо ви сказали yes замість yeah, це нормально, вони вживають обидва слова у всіх випадках. Тобто yeah, it is nice або yes, it is nice. Тепер ви продовжуєте вашу прогулянку і ви розходитесь з цією людиною. Тобто ви хочете попрощатися. Ви можете сказати see you. See you. Воно означає побачимось. Окремо ці два слова перекладаються як see – бачити, та you – тебе. А see you – це побачимось. Тобто колись в майбутньому, можливо, ми ще побачимось. Це є дуже популярний варіант прощання в англійській мові, і він використовується більше за всі інші. Отже, ще раз. See you. See you. Тепер ще раз спробуйте сказати доброго ранку. Good morning. Зараз хороша погода, чи не так?
It is nice weather, isn't it? Або ви можете сказати It is good weather, isn't it? Тепер відповіжте: так, хороша. Yes, it is nice. Ну, або якщо перша людина сказала good, ви можете сказати Yes, it is good. Ще раз. Yeah, it is nice або Yes, it is nice. І скажіть до зустрічі. Побачимось. See you. See you. Скажіть, я не розумію англійської. I do not understand English. I do not understand English. Спробуйте запитати, ти розумієш українську? Do you understand Ukrainian? Do you understand Ukrainian? Тепер надайте відповідь ні. No. Скажіть ні, я не розумію. No, I do not understand. No, I do not understand. Чи пам'ятаєте, як сказати перепрошую? Excuse me. Excuse me. Тепер спробуйте запитати. Перепрошую, ви українка або українець? В англійській мові це одне і те ж саме речення. Excuse me, are you Ukrainian? Excuse me, are you Ukrainian? Тепер надайте відповідь ні, я не українець або я не українка. No, I am not Ukrainian. Ще раз. No, I am not Ukrainian. Скажіть до зустрічі або побачимось. See you. See you. Тепер згадаймо, як сказати перепрошую. Excuse me. Тепер спробуйте запитати, чи розуміє вона англійську. Do you understand English? І надайте відповідь так, розумію трішки. Yes, I understand a little. Yes, I understand a little. Або якщо хочете просто сказати трішки, тоді просто a little. А тепер вивчимо, як сказати речення. Ти розумієш англійську чи не так? Отже, послухайте, як воно звучить. You understand English, don't you?
You understand English, don't you? Отже, тут нам потрібно заглибитись в розуміння фрази «чи не так», тому що в українській це одна і та сама фраза у різних ситуаціях. В англійській же ні, ця фраза буде мінятися. Якщо ви пам'ятаєте, перед цим у нас було «зараз хороша погода, чи не так?» It is good weather, isn't it? А тут вже don't you. Отже, ось ця фраза «чи не так» буде мінятися в залежності від речення та ситуації. І як зрозуміти, яку правильно використати, ми можемо задати запитання цьому реченню. Тобто, якщо я кажу «ти розумієш англійську», це звучить «you understand English». В запитанні це буде «do you understand English?». Тобто мені потрібно ось це do в потім закінченні don't you, чи не так. Тобто я використовую ось це допоміжне дієслово для того, щоб сказати don't you, чи не так. І так само було з погодою. Я там казав it is good weather або it is nice weather. І там було допоміжне слово is. Тобто закінчення чи не так вже буде isn't it. На даному занятті нам буде потрібно тільки два варіанти використання цієї фрази. Перша це isn't it. Пам'ятаєте, як ми казали про погоду? Зараз хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? Або it is nice weather, isn't it? І також другий варіант використання це you understand English, don't you? Ще раз, you understand English, don't you? Що означає ти розумієш англійську, чи не так? І якщо вам будуть потрібні інші варіанти використання цієї фрази в інших реченнях, не схожих на це, ви можете просто задати запитання до цього речення і вже виходячи з допоміжного дієслова, яке ви використаєте, робити ось це закінчення чи не так. Спробуйте самостійно сказати речення «Ти розумієш англійську, чи не так?» You understand English, don't you? You understand English, don't you? Тепер спробуйте надати відповідь «Так, я розумію англійську». Yes, I understand English. Скажіть трішки. A little. Тепер скажіть «Так, я розумію англійську трішки». Yes, I understand English a little. Тепер, чи пам'ятаєте ви, як привітатися зранку? Good morning. Good morning. Скажіть, що зараз хороша погода, чи не так? It is good weather, isn't it? It is good weather, isn't it? Тепер погодьтеся з цією людиною.
Yeah, it is good або yes, it is good. Скажіть до зустрічі, до побачення або побачимось. See you. І інша людина відповідає те ж саме. See you. Зараз вивчимо, як сказати дякую англійською мовою. Перший варіант формальний, послухайте. Thank you. Thank you. Thank означає щось типу дяка, а you – ти, тобто дякую тобі. Thank you. Тут зверніть увагу на вимову першого звуку, тут також є TH, вона звучить ось так. Th. Thank you. Раніше вона у нас була дзвінка, тепер вона глуха, тобто є дві варіації цього звуку. Перший це дзвінкий the, другий це глухий th. Ось тут він глухий. Thank you. Це більш формальний варіант, і він підходить взагалі для будь-якої ситуації, коли вам потрібно подякувати. Другий варіант є неформальним, і він звучить thanks. Thanks. Тобто перше слово просто з додаванням літери S, і там вже немає U. Thanks – це просто як подяки. Дякую. На українську це так само перекладеться дякую, але це більш неформальний варіант. Спробуйте сказати формальне дякую. Thank you. Thank you. Тепер спробуйте сказати неформальне дякую. Thanks. Thanks. Далі ми вивчимо фразу «щодо мене». Тобто, наприклад, я кажу «я українець», і мій співбесідник хоче сказати «щодо мене, я американець», наприклад. Тож, фраза «щодо мене» звучить як as for me. As for me. Ще раз, ви спробуйте сказати as for me. Скажіть «я українець» або «я українка». I am Ukrainian. Тепер допустимо, що ваш співрозмовник американець. Американець буде ось так, послухайте. American. American. Спробуйте сказати, як буде американець? American. Тепер, як ви скажете щодо мене? As for me. As for me. Тепер спробуйте самостійно сказати речення. Щодо мене, я американець. As for me, I am American. Ще раз. As for me, I am American. Спробуйте сказати «Я розумію англійську». I understand English. Тепер спробуйте сказати «Щодо мене, я не розумію англійської». As for me, I do not understand English. Тепер спробуйте сказати «Щодо мене, я розумію англійську трішки».
As for me, I understand English a little. Потім ваш співрозмовник, ну або співрозмовниця, хоче сказати вам, що ви дуже здібний, що у вас добре виходить, що у вас хороша англійська. Вони це скажуть ось так. You are very good. Good ми вже вчили раніше, це добрий, хороший. Very означає дуже. Спробуємо повторити. Very. Very good. Як ви скажете, дуже добрий, дуже хороший? Very good. Тут важливо розуміти, що англійська мова – це мова контексту. Тобто, якщо зрозуміло з попереднього речення або з попередньої бесіди, про що йдеться, вони ніколи не будуть уточнювати, про що вони говорять в цьому реченні. Завжди зрозуміло з попереднього речення, про що йдеться. Тому вона не каже, що ти добре розмовляєш англійською, в тебе добре виходить говорити англійською. Ні. Вона просто скаже you are good або you are very good. І з контексту зрозуміло, що вона говорить про те, що у вас добре виходить володіти англійською, що ви здібний в англійській. Попрактикуємо ще раз. Вона хоче вам сказати, що ви дуже здібний. Як вона це скаже? You are very good. You are very good. Тепер ви хочете сказати дякую. Формально та неформально обидва способи підійдуть. Thank you або thanks. Тепер ви хочете сказати, що ні, я не дуже здібний. Тут така сама конструкція речення, як і ви казали, я українець або я не українець. Тобто там було I am not Ukrainian. Тепер спробуйте використати ту конструкцію, щоб сказати, що ви не здібний або не дуже здібний. Отже, ви скажете No, I am not very good. No, I am not very good. Спробуйте пригадати, як сказати доброго ранку. Good morning. Тепер запитайте пересічну жінку, чи розуміє вона українську. Do you understand Ukrainian? Вона відповідає ні. No. І запитує вас у відповідь, чи ви розумієте англійську? Do you understand English? Ви відповідаєте так, розумію трішки. Yes, I understand a little. Yes, I understand a little. Вона хоче вас похвалити і каже, що у вас добре виходить, що ви дуже здібний. You are very good. You are very good. Ви у відповідь кажете дякую. Thank you. Thank you. Або можете сказати ні, я не дуже здібний, дякую.
No, I am not very good. Thank you. Ще раз. No, I am not very good. Thank you. Якщо все-таки з контексту не зрозуміло і ви хочете додати, в чому людина здібна та що в неї добре виходить, ви можете сказати слово at і потім додати, що саме в неї добре виходить. Тобто, наприклад, you are very good at English. Тобто в англійській. В тебе добре виходить говорити англійською. Ти здібний в англійській. Спробуйте ви сказати, ти здібний в англійській. You are very good at English. Скажіть дякую. Thank you. Спробуйте сказати фразу у відповідь. Ти дуже здібна або ти дуже здібний в українській. You are very good at Ukrainian. You are very good at Ukrainian. Зараз уявімо, що ви на рецепції готелю і хочете запитати в них, чи вони розуміють англійську. Як ви це скажете? Do you understand English? Вони кажуть так і запитують вас у відповідь, чи ви розумієте англійську. Спробуйте сказати так трішки. Yes, a little. Тепер вони хочуть похвалити вашу англійську. Як вони скажуть, ви дуже здібний? You are very good. You are very good. Скажіть, ні, я не здібний, дякую. No, I am not very good. Thank you. Ще раз. No, I am not very good. Thank you. Потім вона каже кілька слів українською мовою. Ви шоковані і хочете похвалити її українську. Як ви скажете, ти здібна або ви здібні в українській? You are very good at Ukrainian. You are very good at Ukrainian. Вона дякує і дає вам ключі. Як ви подякуєте у відповідь? Thank you. Thank you. А зараз попрактикуємо вивчене в реальній розмові. Уявіть, що ви гуляєте в парку і у вас буде коротка розмова з якоюсь пересічною жінкою в парку. Я буду задавати вам запитання, а ви пробуйте самостійно відповідати. Отже, good morning. It is nice weather, isn't it? Are you Ukrainian?
Do you understand English? You are very good. See you! Це кінець другого заняття розмовної англійської з абсолютного нуля. Пам'ятайте, що якщо ви винесли з даного заняття більше 80% інформації, то це рахується успіхом. Якщо ж менше, або ви просто почуваєтесь некомфортно надавати відповіді та розуміти сказане, перегляньте це відео або ще попереднє відео ще раз, для того, щоб добре засвоїти матеріал. І дуже важливо проходити всі уроки по порядку і не перескакувати, тому що кожен новий урок буде почерпувати інформацію та повторювати деяку інформацію з попереднього. Всі уроки необхідно проходити один за одним, і вони не працюють поодиночно. Якщо вам сподобалось дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал. Я буду дуже вдячний за всі ці речі. Дякую вам за перегляд і успіхів у вивченні англійської. See you!